<clears throat> Так, всім доброго дня. Значить, номер телефона Viber зразу ж в першу очередь. Ну, перш чим почати показувати, що в мене є, послухайте уважно. Дивіться, ви будете дивитися це відео в понеділок 28 числа. Отправка буде в середу. Вот. Так, що ще скажу? Я скажу, що, ну, ціни то ціни, ну, з усім можна торгуватися в мірах розумного потрошку. Но тільки не в перві минути. Бо, як обычно, перві минути уступіть мені, я уступаю, потім через время 5-10 чоловік цей товар хочуть купити. Так що я заповнив вас, записав, що ви предлагаєте таку ціну, пропонуєте. І якщо зразу не хтось другий не забрав, я вам перезвоню і. Ну, коротше, ви зрозуміли техніку, технологію. Так, да, там був мотоцикл. Ну, надіємося, що він вернеться назад на своє місто. Так, поїхали. Значить, дивіться, що є. Набор ключів отакий, 500 гривень. Ну, так собі, це такий. Крупненький. Це взагалі ось цар ключ товстючий. Отакі ключі. Оцей набор 500 гривень. Так, ну таке ось, може, кому надо, 3 штучки. 150 за 3. Так, є така кувалдочка. 2,5 кг, 200 гривень. Отака. Так, є така штука. Контрацептив такий. 150 гривень. Так, есть штангель СССР. Абсолютно новий, нульовий, в коробочку. 500 гривень. Так, метізи. Ну, як завжди, мікс. Значить, я оце все в кучі 16 кг в цих двох резервуарах. О, продається воно все в місті. Значить, 16 кг 800 гривень. Ну, це я так розсипав, щоб вам було видніше. Тут і шпилечки такі є мощні на 14, там вся. Ну, коротше, всяке-всяке, як завжди. Шайбочки, гаєчки, болтики. Так, есть. Шплінти 40 гривень кілограм. 6 на 90. Так, есть таке. Дальше. Есть такий вентилятор, витяжка, так сказать. 400 гривень. Все крутиться, все работає, все ось до нього є конденсатор, даже ось кнопочка чик-чик включається. Два провода в розетку і все. Все работає. Ну, тільки от жиру треба відмити. Я шкрябав, шкрябав, ну, не хватило мене терпіння. Все работає, все працює. 400 гривень така витяжка. Так, є такий моторчик. Ну, я так розумію, це стиральної машинки. Теж ось два провода в розетку, все працює, все хорошо. На табличці тут ні хрена не видно вже, тільки номер. І все. Ну, я, по-моєму, колись такий був. Або 180 Вт, або щось таке. Коротше, робочий, хороший двигатель. Так, є. Пішли далі на вулицю.
Так, підемо зараз ми до цепок. Ой, кажу, до цепок, до, блін, тросів. Так, дивіться, ну все одно будете переспрашувати, а які троса є? Так, дивіться, трос діаметр 13, 27 метрів. Одним куском, 1100. Всі вони страшенно в солідолі, в мазуті. Ну, ніде не колючі, воно всі розматувалися, перемірялися, всі троса хороші. Так, побачили. Дальше 12 мм, 14 метрів, 150, о, 450 гривень. Два куска є. Два куска по 14 метрів. Так. 12 трос. 6 метрів, 200 гривень. Два куска по 6 метрів есть. По 200 каждый. Так, есть отакий трос 10. По 3 метра, 6 метрів двома кусками. По 150 гривень за два. За два трьохметрових куска. Так, понятно. Трос восьмерочка. 7 метрів, 100 гривень. І трос п'ятерочка такий. От, це якась стяжка була, чи хер я знає. Значить, 9 метрів тут його 100 гривень. Всі троса хороші, ніде не колючі, ніде нічого не потерти. От. Так, є з цим, розібрались. Пошли далі. Далі є у нас такі вали. Ось такий вал. Все крутиться, все чітко, з гайкою, все, все, все. Подшипники, все, шківочок. Отак все є на ньому. Значить, дивіться. 41 міліметр діаметр його. 47 оце вся длина його. Сантиметрів, 550 гривень. Так, такий вал. 30 сама ця його часть з ножем, ну, для ножів. 90 мм толщина, 800 гривень. З шківом теж, з подшипниками, все, з гайка, шайби, но ножів немає. На два ножа ножів немає взагалі. Так, побачили. Отакий є. Ну, це то ли з рубанка, то ли з паркетниці. З ножами. 200 гривень. Так, донкрати. Цей нічого взагалі не піднімається під реставрацію. Цей непонятно. Отак він витягується, від руки витягується. Бачите, отак витягується, да? А піднімаю, він держить нагрузку. Не розумію, що з ним не так, хто його знає. Ну, хто знає, той знає. Дзвоніть, пишіть, розберемося. Так, є отака катушка, значить, 400 гривень стоїть вона, внутрішній діаметр 32 мм, отак діаметр 240 мм. Значить, дивіться, тут трос восьмерочка на ньому, не пам'ятаю, чи 14, чи 15 метрів троса. Хороший трос. О, навіть не восьмерка, менший він. Наверно, шестерка. Шестерочка, да. Отакий, може, комусь кудись на лебедочку на якусь. Короче, є таке. Тепер є отакий редуктор, інтересний редуктор. Отак, жжж, крутиться. Короче, от цей 20 оборотів делає, це один оборот. Що воно таке, я не знаю. Ну, я його розбирав, розкручував. Тут все мощне, шестерня ідеальна, черв'як ідеальний. Ну, Работать буде. Так, шківок. Шківок 200 гривень. Ну, я так розумію, це з компресора. З якогось Зіловського, може. Так, є такі два диска на 13. Вот. Ну, вони трошки різні. Цей чуть-чуть на 3 мм вищий. От. Це, от як ви може поймете, 13H2. А це ось такий. Ну, вони не побиті, не погнуті, дирки не розбиті, отверстия не розбиті. Ну, нормальні диски, хер я знаю, ну, не знаю, по 300 гривень штука. Дивіться, кому надо, що. Так, дальше. Каністра. Каністра обыкновенна. 350 гривень. Всю жизнь була з маслом. Не тече нічого. Ну, кришку, конечно, резинку надо підкладати. Так, є ось така каністра. От в чому фокус-покус, бачите? Отака каністра. Ну, комусь, може, до мотоцикла кудись, не, конечно, горюче возить. Не горюче возить. 600 гривень. Ну, не тече вона. О, така каністра. Так, отакі бензобачки з дирчика, з пробочкою, все, з краніком. Ой, який хороший, не битий. 200. Є такий бак з ковровця, попався мені, ну не знаю, так взяв, ні, назад віддам. З кришкою, з нігріпсами, резиночка. Ну, якщо хто кому під реставрацію, ну де ви такий знайдете? Він практично, ну, койде є вмятинки такі, ну, не критичний. О, он такий, теж не тече. Кого інтересує, спрашивайте. Є бак яовський, ну в такому состоянии не очень, ну це відкручується на палки. Ну, може кому надо, хто знає. Так, дальше чавуни, чавуни. 50 гривень, 1,5 літра. 10-літровий по 250 гривень. 20-літровий 350. Всі не корозії, ніде, не тріщинки, нема нічого. Ну, мить чистить надо, понятне діло. В хорошому состоянии. Ну і до них же ж, естественно. Хопа! Хопа. Отакі. 200 гривень 3 штуки. Отакі лапи є. Ну так собі лапи. 8 штук, 400 гривень всі. Такі вони. О. Так, сидіння отаке з мотоблока чи хер на що воно отаке, воно нове. Отаке сидіння, може, кому надо. В нього ще, мабуть, ніхто і не пукав ні разу даже. Побачили. Так, далі вже опять не вспіваю. Колеса, колеса на тачку, 400 гривень пара. Накачане, все, все хорошо. Значить, і з такими подшипниками. Вот, есть. Так, цепки, цепки. 13 мм діаметр, метр 20, 150 гривень кусок отакий. Так, цепка така, отака, ну не ржавенька, но не потерта. Значить, тут її 4,80. І такий кусок, оце 10-й, метровий кусок, ці трошки меншенькі, по метр 50. Коротше, за ці три 350 гривень. Отакі цепки.
Так, побачили. Біжим дальше. Так. Отака вещь. Пепельница заднього сидіння ГАЗ-21 Волга. Це до неї ручки. Так, не забуваємо креплення. Отакі креплення по 20 гривень. Полно ще. Так, дальше побіжимо, що ми тут. Так, ну такий круг на точило. Отакий, тут його 400 гривень, толщина, діаметр так, внутрішній діаметр. Отакий круг на точило. Ну, кому-то треба буде, ви спросіть, тому що я не вспіваю. 4 круга зачисних 180-х, шестерка, 4, 150 гривень. Ну, отаке крючок, отака штука є. Так, ну це все по 50. Оце все, це все, оце все по 50. Якщо все, хто захоче, мікрики, за 400 все. 100 гривень. Втулки нержавка, таке на колку приварювати. Звонки школьні, всі робочі, по 200 гривень штука. Так, есть колеса на тачку, 350 пара. Такі. Так, отакі колеса. Такі колеса 250, такі колеса 250. Номер 2, номер 1, як будете питати. Так, понятно. Є отакі, щоб дітки не в телефоні втикали, а каталися і коліна збивали, і локті. О, ролики, 150 гривень пара. Ну тут не скільки ролики, скільки в них шикарні колеса. 150. І такий скейтборд, чи як називається. Коротше, поняли ви. Тоже 150. Ну тут теж за колес. Все работає. Шикарні колеса. 150 гривень. Ну і тут быстренько пробіжимося. Це ви побачили. Азовсталь, дверки нові. Кружки, кружки, так, задвижки алюмінієві. БУ, ну, чистить на, ну, цілі, все хорошо. Так, фари. От такі фари. Ця без стекла, ця стекло побите з лампочкою, ця з стеклом, з сигналом. Ну, не знаю, гривень 200 за три. Так, є таке, може хто забере на газ, тут з газона в основному все. Ось це всякі такі стекляшечки, фонарики, хірярики, всяке, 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 всяке. Це, ну, є гривень 300, блін. Хай буде вам щастя. Хром хороший, ява. Це таке. Це може кому надо, це завіси з капота 51-го газона. А це стойка капота. Ну, на защёлочки вона, поняли, щелк, фіксується. Ну, це все, вроде бы пробіг, да. Ну, коротше, все понятно вам, да? Дзвоніть, пишіть. Ось номер телефона Viber. На Viber лучше не дзвонить, лучше дзвонить просто на цей самий номер, на мобільний телефон, бо у нас связь дуже погана. Сьогодні опять обстріл був, блядь, света півдня не було, ще не всіх появився. Так що якось так, пробуйте, може, связь буде погана, все одно пробуйте, дозвонитесь. Ну, це і все. Всього доброго, всім мирного неба. До побачення.